Усіх вітаємо. Ми з мамою йдемо пасти курей. Сьогодні з курачками. Я ось прийшла, сумку покладу, поки нехай тут полежить. Прогуляємося з курями.
Вони довго не пасуться, вони вже в загороді наїлись, а то погребуться, поклюють, травки наклюються, і все, і вже бачать.
Угу. Довго не гуляють, говорить.
Сідають, закривають.
Трави наклюються, жуків наїдяться і біжать додому спати.
Оце як будемо зрізати горіхи, як Саша приїде, можна отак зрізати оцю ветку, може і цю, а одну оставити, щоб,
Знаєш, як можна? Ось оцю ось отак ось.
щоб холод. Да.
І ось оцю отут.
Да.
А оставить одну.
А отак хай. А одну то оставить.
Да. Друзі, так хоч дорогу буде видно. Водії їдуть, нічого не видно.
Дорогу і до собачки буде холодок.
Дивіться, куди. Угу.
Треба обов'язково. І тут гарно пиляти. Саша як прийде, обов'язково ми його попросимо.
Ну. Ну, Сашулька, Сашулька, приїде чи не приїде, подивимось, друзі. А ну ж покажи, де татко горіх посадив. Ми викопали чи спилили, а він новий.
Тут ж опять, якщо оцей горіх, ось давно вже, а це він посадив ще.
Ще? Ну, капець, знову будемо пилять, мучаться і гребсти.
Ну,
І хто гребсти? Сил немає, в усіх спини, тиск, коліна, а його місяць треба гребсти. А он в кінці горіх.
воно стало, я почала один виламлювати, а воно не вийшло взяти. Іди, коротше.
На перший, другий розрахувалися. Перший, другий, третій, пошов!
А вони зараз назад вернуться, вони думають, що там щось поклювати. Оце ж хотіла зламати, а воно не вийшло. Воно молоде.
Отак, який міцний. Це вона поспіша, поки татко не бачить. Ми ж прибрали горіх, а татко вже підв'язав оце, що від пенька відійшло, залишив його. Мама, як побачила, ледве не впала. Це ще горіх поганий, дрібний, маленький. І не видовбаєш зерна.
Вони зараз будуть бігти сюди пастись. Вони ото до люди, до люди біжать отам, до Масенької, під коліну забору воно, а ще сонечко там.
Ну, давай одійдемо, куди його? От туди, да?
Вони всі довго не тут, не пасуться.
Угу. Ой, яка гарна погода. Не жарко вже сонечко. Високо, в зеніті, да?
Це ще жарко, це ще жарко.
Вон воно вже сідає.
А що там вчора деренчала, это, що там косили на луках отут з краю?
А ну, давай глянемо. Ма, я ж ходила на луки, гуляла, така гарна природа, квіточки всі польові, люди ще... Ма, тікай з дороги. Ще й люди попідказували, як польові квіти називали.
Деренчала это, Все.
Ага.
А що косили, там дали.
Друзі, там сусідочка пасе, хоч якась живність бігає, да не будемо знімати.
Хай пасе овець не надо.
Ми красу і так з вами прогуляємось, подивимося. Мама, пообіцяй, що ти з нами на луки прогуляєшся.
Коли?
Та як ноги не болітимуть, як менше роб.
<laughs> Вони завжди болять.
Ну ми до ставка не підемо, ми до...
Бач, бач, як побігли. І побігли.
Да.
Зараз вони там напасуться, погребуться
Грибунці.
і вертаються назад. Я їх сюди не пускаю, бо я їх колись курицю шукала, шукала. Не хватає.
В оцьому бур'яну?
Щитала, щитала.
А, отам.
Ну і пішла. І кишкала, кишкала. Отут ходила, ходила. Бур'яну так стукала, стукала. Ну і пішла аж туди, там далі. А вона в таких бур'янах е, прогребла собі, вона ж там щось клювала, і сидить в оцім же ж холодненькому, і сидить, кайфує.
<laughs>
А я считаю, не досчитуюсь, ходю, всі луки обійшла. І до люди туди.
А ти її кликала, і вона не виходила?
Ну, звісно, не виходила до бур'яну, я так.
А вона присіда ще нижче, щоб не побачила.
Я її не бачила, а тоді аж пішла туди і побачила її, вона почала балакати, щось обізвалась.
<laughs> Заговорила з переляку.
Обізвалась, і я почула, що вона ко-ко-ко, так як то.
<laughs> Їй просто шкода тебе стало, мо.
І я почула, що вона там сидить, і побачила.
Які розумні кури у мами.
А так би то походила б, і вона б прийшла, може б і собака з'їла.
Да. Можливо, б собака з'їла, не знайшла курицю, а вона в оцих чагарниках сіла,
Так я її сюди тепер білу не вділа, сюди все время лізе, я її не пускаю.
і яму собі вигребла і сидить, балдіє.
Я її не пускаю. Отак я підійде, кисну, і все. І вони ото там напасуться і приходять сюди всі, і я їх тоді заганяю.
Угу. Як вона сидить.
Ось сусіди картошку виберуть, там буде тепер їм де гриб.
І ти будеш пускати туди, да?
Ну, гребтимуться на городі, а що?
Ну да, картопельки скоро не буде і будуть курочки тут гуляти.
Вони будуть виклювати там усе.
Треба буде разочок. Ма Оля з Сережею йдуть.
А Оля теж да. Треба спросити, чи картошка домашня.
Ма їм можна туди?
Куди?
Вон туди.
Можна кругом, не знаю, поки мовчать сусіди.
Можна.
Треба спросити, чи інтересно, чи картошка є на базарі домашній, по чому вона?
Сусіди, скажіть, що не можна, щоб ми їх... Ми будемо картоплю купувати небагато, нам по два мішка й вистачить на зиму.
Привіт, привіт. Олечка, ви на базарі? <laughs> А зачем?
Друзі, ви подивіться, яка квасолька гарна.
По поводу вот этих всех таблеток, что вы пьете от давления.
Роз, Лю- Людина зібрала повне
Ага.
Ну,
відро.
Ну нам же, нам же ж
и сказал, он сказал, говорит, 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 давление сбивает, говорит, то садят почки.
Біленька, чистенька, ні черв'ячків, нічого немає.
Говорит, ни один врач не заинтересован в том, чтобы мы, мы, это, потому что это, говорит, очень долгий, длительный процесс.
Оце кількість. Я б уже борща пісного наварила. <laughs> В мене є, в мене є, Оль, квасоля, все є теж.
По давлению гипертония, говорит, это не, говорит, она не лечится быстро.
всю жизнь.
Дякую.
Да, я заниматься.
Ну, возьми, правильно, возьми, короче, я пока проверю. Там двести пятьдесят семь.
Друзі, людина рекомендує огірок Мірабел, Герман, Бьорн. Говорить, шикарні огірочки. До сих пір збирають невеличкі, світлі, не темно-зелені. Спробуємо.
Ну, возьми две пачки, попробуй две, да.
Спробуємо.
Если ты, ты потянешь,
І фітоцид для огірків порекомендували, тож ми фітоспорини там різні такі брали.
я не любитель
А це фітоцид, жовтий порошок, відразу з прилапачем, і вона обробить огірки ті, що пожовкли.
Чим?
перед ну, убираю, рвал их. Они еще плодоносили, говорит, говорит, я заезжаю, трактор буду рвать.
Ага, Спасибо. Ну, можно пачечки взять аж трошки, а там другие.
Понятно? Возьми, я же говорю, попробуй. А, огур, я же говорю, огурец солодкий. Иди, иди сюда, что, может, трошечки, знаешь, как у кого зубов нема, трошки, может, как шкуринка будет кусаться. Но он солодкий. Что солодкий огурец, что солодкий.
Спасибо. Спасибо, давай. Бачу, вже напаслись, вже вони біжать сюди.
Да, курочки вже все погуляли.
Оце вони зараз вже он сідатимуть, і, і я їх заганяю. Я їх довго не пасу. Що над ними сидіти, як вони вже напаслись.
Залишилося он три курочки.
Вони е, в загороді понаїлись, там всього кидали. Потім треба йти кормити, тому що там аж туди до забору лізуть. До забору лізуть.
Угу.
Це треба прийти, е, записати це названня, я завтра огірочків куплю.
Ну, мама загорілася, завтра йде в центр пів...
А зачем я йду?
за фітоцидом.
Он сала йому, якщо куплю. Я не знаю, де йому то сало.
Ой, а завтра, а треба було в п'ятницю привозять західники.
Це отам, ото в базарі.
Да,
Треба було сьогодні.
да. А в п'ятницю ж, може, в суботу будуть. Зайди туди, там таке класне сало.
Та хто знає, ще завтра будуть вони.
А я взяла сало в оцьому магазині твоєму улюбленому, біля посаду.
Реал?
Ні. Е, посад і оце угловий, як по дорожки сразу виходиш, ще не заходиш у центр.
А у глави що, в асорті?
Ні, асорті ж ти перейшла дорогу, а це не переходь.
А, у тому.
П'ятачок, ні.
Нет. В общем, на углу. е, Ну там я не знаю, я, я там брала, мені е, не нравиться.
Біля посаду, да? Ні, воно не таке, що домашнє, ну.
Принесла йому, він то не солене, щось яке тягучке. І красиве дивиться, з проростом.
Ну, а мені гарний кусочок попався, я засолила гарно.
А то,
Там пельмені, вареники.
Та забула, як називається.
А пельмені дорогі, ну такі смачні, прям м'ясо, жується соковите.
Там, о- там усе, там усе, ото Жаня там то на шашлик брала м'ясо, то.
Да, відкрили непоганий магазинчик і таке прям смачне.
Ну, це давно там відкрили, то там здають е, оці оп- е, ті е, поросятки, що ріжуть, займаються.
Ага. Да, там просто поросята своїх ріжуть і готов, готують.
Здають там усе. Я там фарш беру, мені нравится.
Да, непогано, і мені дуже сподобається ж пельмешики домашні з татком їмо.
А надо в реалі завтра глянуть. Глянуть сало.
Самі не ліпимо, нам ліплять, а ми вже готові беремо. <laughs> Так вони там і свині, і курячі, і яловичина свин...
Там усе, да.
свині, тобто там різні є м'ясо. Так, ну що, попасли барошиків. Зараз людина на веломашині проїде.
Вони вже не пасли. Вже не пасли.
Курочки вже заходять, і ми зараз підемо відпочивати. Нагулялися сьогодні, як завжди напрацювалися.
Ну, вечором хорошо.
Та що ж машина?
И ночи хорошие, и спать хорошо было. Не жарко, ночью хорошо.
Ні, серпень прекрасний.
І Аня, Аня дивилась там двадцять чотири, двадцять шість, двадцять шість, двадцять сім, чи, ну не тридцять дев'ять. Ото нормально.
Ні, серпень гарний, а вересень, мені здається, буде холодним. Не буде жари, ма, уже нема жари.
Це як буде по двадцять п'ять картошка по кіло, то мені дорого.
Да, картопля сім тисяч гривень.
І тоді не знаю, а я заказала вже триста
У нас картопля по двадцять п'ять гривень. От ми у людей спитали, вони на базарі то частенько.
двадцять п'ять, а магазин на на двадцять. В Харкові була дев'ятнадцять вісімнадцять, а тут не знаю магазин почем.
В Харкові по дев'ятнадцять гривень магазинна.
Якщо магазинна буде двадцять, то домашня не буде двадцять.
Ну, а домашня ж дорожче.
Дороже.
Ну да, друзі, це картоплю і садить не можемо, то спини, то коліна, то не витримаємо це. Здоров'я важливіше. Та й препарати різні, то колоради, то ще щось. Воно ж трошки не посадиш, її відразу і з'їсиш. Все треба садити нормально, щоб на зиму. Ми купуємо два мішка, а потім підкупляємо, як не вистачає.
Втратила, що оставляла, а тепер не розумію.
Я ото побачила на луках жовту галявину, говорю, та що ж воно таке жовте?
Ти прибрала там, якщо картошку там лежать.
А людина пише, Іра, то, мабуть, соняшники.
Мабуть, соняш.
Там є куди сипати, ти прибрала?
Кого картоплю приніс?
Віта.
Віта картоплю приносила, молодої?
Да. А я її.
А де вони її беруть? Них же невеликий.
В неї хороша прямо картошка, таку крупну принесла.
Мама їм яйця, а вони картопельку мамі молоду пригостили.
Вона каже, ми її не поїдає. Ну, я потім буду сказати, що вона каже, ми забрали.
Ну, мама <laughs> говорить, там щось говорить, то я хочу прогулятися. На природу трошки пройти. Повсюди луки, куди не піди, і природа. Куди не глянь, і кругом якісь рослини. Ну, я дивлюся, позаростали бур'яни. Вон високі, які лобода, мабуть, витягнулася. Ой, букет із люцерки росте. Видно, що тут сіяли. Дивіться, який вже розсівається. В наступному році ще більше буде. Як там гарно, але річечка висохла, ми вже туди не ходимо. Та й бур'яни високі, незручно в капцях. Трави зараз насмикаєш між пальцями і буде коло. Ось тополя сизі. Цікаво, яблучки. Ні, яблука є, сніжний калій, воно щось висить. Мої найулюбленіші яблука. Такі смачні. А що це за рослина росте така крупна? Це ж не морковка дика, ні. А ось ті, що на кріпові живуть жучки, полосаті червоні. Та ти диви, хміль як схватився. Оце клопи, які поїдають насіння у кріпа, а потім кріп збираєш насіння, а воно не проростає. І ти не розумієш, що таке, а вони молочку, сок випивають, ті полосаті жуки. Так що то шкідник ще той. Через нього не буде і кропу у нас. А вона своєму братику зателефонувала. Він же кожного вечора вже чекає, татко його привчив. Він пасе курей і завжди зателефонує маминому двоюрідному брату. Поговорять, поспілкуються, нахохочуть. Ну, два гумористи.
А, ні, не показувала. Вона що, може, й сама не бачила.
А сьогодні ж татка немає.
Надо їй, надо їй сказати. Ми завтра подивимося.
Мама пасе. От і
Да, як же вона, вона може не бачила. Вона на роботі була, вона на роботі не подивиться.
Ну, наверное, вона ж, думаю, уже седьмое августа будет. Думаю, уже, уже, наверное, на работу вышла, потому что на седьмого ж була.
Да, вона на роботі, вона вже на роботі цілу неділю, да, Коля.
О, бачиш, як це саме.
Вже на роботі. Жарко, звісно, днем сиділи в хаті. Днем жарко.
Ну, правильно.
Отак. Отак, нічого, отак.
А я это самое, я сегодня, а что я встал, салатик сделал, гляну, у мене у клубі петрушка пропадає.
Ага, ага.
Так я два помідорчика, три огірочка. Одну перчину болгарську, і ото это, і олійкою заправив, і Раєчку вспоминав.
О, бачиш, так олійку всі вспоминають. Анечка сьогодні прийшла з роботи, каже, бабушка, там твою олію опять згадують і, і вже заказують один десять літрів, другий п'ятнадцять літрів. Кажу, Анечка, це ж якщо соняшник буде, коситимуть, і получиться, що буде сімочок, то к Новому году, звісно, заб'є. А як не получиться,
Я, я тебе хочу розстроїти, я не знаю. Я вже в Полтаві і в
да.
двісті гривень літр олії?
Мед, мед, ні, мед.
А мед.
двісті. Ну, а я взяла, бач, по триста.
Ого!
Ну, я, я говорю, я не хочу тебе розстраювати.
В Полтаві двісті гривень літра меду.
Ну, я вже вже взяла, Коля, я вже взяла, що ж тут.
Братик зараз в Полтаві, бо Харків дуже сильно бомбять і
Я в подвальчик купити можу водички.
Угу.
прийшлося до донечки переїхати.
Это саме. Вона ця тут сама дешева, двадцять чотири гривні.
В Полтаві у
Угу.
двадцять вісім, дев'ять.
донечки, а там мед двісті гривень, а в нас триста гривень літру взяли. Ну а що, цукор не можна, а солодкого хочеться, і татко полюбляє.
Так і Люба брала по двадцять твоя, Люба теж по двісті.
І трошки взяли по грамулечки солоденьке дуже хочеться.
Там хтось, під, хтось там теж підвозив, да.
Ну, то бабушка, вона, вона не брала того, що вона злякалась, що в мене сахар, каже, може і в мене. Я говорю, їж, тебе не безпокоїть.
Мед можна, мед можна, Микола їсть, ну, потрошку.
Ну, є, Рай, якщо любиш. Я ото меду хочу тільки коли молока, хліба, батон і мед. Ото з банки.
А ми в Геркулес кидаємо по ложечки, а так я теж його не люблю.
Ні, я так ні. Ото з банки, щоб можна було. <laughs>
Ні,
Ложками з банки чи що їсть мед?
ні, ложечки.
Дядь Коля, а нічого не злипнеться вас там.
<laughs> Чуєш?
Ні, не злипається, Ірочка, нічого не злипається.
<laughs> Нічого не злипає. Свіжий.
Вибираю.
Да, да.
І все, і більше я його не їм.
І все. Угу. Ну, а ми в Геркулеса таке, да, ну нічого, вже взяла, вже ж назад не вернеш. А е, буде він у нас в водолазі по двісті чи ні, хто його зна.
Та буде вона на, на связь виходити, скаже, слышишь, везде по двісті, а ти мені по, по, по триста.
Та, тепер уже все, у нас якась зв'язь, я з нею не то. Це вже на той год, якщо ота не тут.
А, понятно, понятно, я да.
Ну, м- може, й дорогувато, ну на базарі триста. На базарі триста, і Люба ж Романова каже, теж він сказав, триста, то вступив, що вони ж дача там і Люба там рядом.
Ага.
Ото так. А так, може, по двісті.
Ну, есть, есть собі средства набиваю, я более руку то Лесник или кто там, походник який, що тут, тут тоже супер. Я...
Ну там і дорого, там теж дорого. Там двісті не буде, там двісті не буде.
Да, да, я тобі кажу.
Може двісті п'ятдесят, а може і триста, ну не двісті, двісті не буде.
А. Да, тоже.
Ну, що?
Вот, а сегодня мені задание, я же э, в Анапу отправил фотографию и попросили, и они комментарии.
Ага. Ага. Ага.
Вот, а, се- а сегодня ж тоже облет, при- прилеты и это самое.
Угу.
И